Так, і а, почнемо. Що я всіх вітаю в сьогоднішній вечір. Молодці, що вибрали цей час для того, щоб приєднатися і дізнатися для, те, для себе нові можливості. Хочу сказати, що зараз трішечки складний час, нема світла, в мене також нема, але якось ловимо інтернет, ловимо через повербанк світло і маємо можливість працювати. Маємо можливість працювати, маємо можливість розвиватися онлайн. І щоб я розказала більш детально, чому ми запрошуємо вас в команду і які можливості ми пропонуємо саме на старті. І я почну для початку з того, хто я. Я Ирина Тукало, я засновниця цього проєкту. В дві тисячі чотирнадцятому році я створила цю онлайн-команду, цю онлайн-систему роботи, і коли була в декреті, і зараз успішно вже наш, наш проєкт розвивається одинадцять років, досвід роботи у нас вже ого-го. В нас є, ми запрошуємо і вас в онлайн-проєкт наш. І так, щоб я тут трішечки бачила чат. Так, так, чат, чат зараз у мене прогрузиться. Ми запрошуємо нових партнерів до нас в онлайн-проєкт. Чому саме до нас? Тому що ми вже одинадцять років працюємо і знаємо, як тут робити, що тут робити. В нас безліч результатів в команді, понад сімдесят п'ять підприємців в команді. Це люди, які точно так же, як і ви, не знали, не вміли, не розуміли, що тут робити, як тут робити, але вийшли на дохід, почали діяти по нашій системі, вийшли на дохід і змінили трішечки в кращу сторону своє життя. Понад, взагалі, ми пропонуємо заробляти, ми запрошуємо заробляти в онлайн-проєкті, і в нас ще є такі, як преміальні, да, від компанії, і понад двісті п'ятдесят тисяч євро тільки преміями отримано нашими партнерами. Понад п'ятдесят партнерів – це люди, які подорожували за кордон, і е, всі ці подорожі безкоштовні. Понад сто партнерів, які подорожують е, по Україні безкоштовно. Це також вид наших таких переваг та наших таких винагород, окрім грошей, ми ще і подорожуємо, бо ми багато в цьому чаті також розповідаємо про подорожі, і також є автопрограми, і ми співпрацюємо з компанією Oriflame, дуже багато людей її знають, практично дев'яносто відсотків, але практично вісімдесят відсотків просто являлися користувачами І не знають про можливість. Сьогодні я про це розповім. Що ми пропонуємо для вас? Це наші основні можливості. Купувати зі знижками необхідну щоденну продукцію. В нас є такий ось каталог, да, і всі також знають каталог, хтось з нього щось купує, хтось не купує, хтось купував, хтось не купував, по-різному є. Да? Я до того, як зареєструвалась в компанію, я не купувала взагалі Oriflame, і я не розуміла взагалі, як тут можна заробляти. І я точно знаю, що багато з вас також, в принципі, зараз в тій самій лодці, да, що а, і не купую, і не знаю, і ніхто не користується, і е, що тут робити. Але а, в нас продукт народного використання, щоденна продукція, а, всі ми купаємося, миємося, духаємося, десь підфарбувалися, а, наші чоловіки також десь парфум, аксесуари, у нас є вітаміни, дуже широкий асортимент продукції, і коли ви приєднуєтесь до нас в проєкт, ви можете її купувати зі знижками. За просте користування, якщо ви приєднуєтесь, починаєте купувати для себе, ви починаєте отримувати подарунки, в компанії є багато таких програм. І ви можете вже відразу почати мати додатковий дохід від тисячі, двох, п'яти тисяч гривень. Далі можливість, це така головна можливість, на яку я сюди прийшла, це побудувати свій власний бізнес і мати необмежений дохід п'ятнадцять-двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч, сто тисяч гривень і вище. Тут немає обмежень. І е, далі також про те, що я говорила, це отримувати премії від тисячі євро і вище. І подорожувати безкоштовно по Україні та за кордоном. Все це в нас є, і все це ми проходили, і все це ми пропонуємо для вас. І зараз більш конкретно розберемо, я кажу, тут прості дії, тут все просто. Але чомусь для, на початку для багатьох людей щось являється складним. Можливо, у вас будуть зараз якісь запитання, ви можете ці запитання задавати в чаті, і я буду на них відповідати. І що ж потрібно робити, якщо коротко, просто запам'ятайте, це три дії, три прості дії. В нас не потрібно а, вивчати, там, я як вчитель молодших класів інформатики, я навчалася п'ять років на вчителя, потім я пішла, навчалася ще чотири роки на економіст, менеджер, бухгалтер, і потім я, в принципі, не, не працювала ні вчителем, ні бухгалтером. Тобто в нас не треба тут таких дуже важких, складних дій, в нас все просто. Це три дії. Перша – це користуватися продукцією в своєму онлайн-магазині зі знижками до дев'яноста відсотків, про те, що я вже говорила. Далі це проходити безкоштовно Безкоштовне навчання, знаходитися на навчанні без світла, хтось паралельно з дитиною, хтось паралельно годує, готує, стирає, прибирає, іде з роботи в наушниках. Тобто навчання в нас дуже зручно побудовано і навчання нам дуже комфортно проводити і проходити, і вчитися. І це навчання все в нас є безкоштовне. І далі вже ми навчаємо, які подальші дії, але саме головне – це працювати з клієнтами та партнерами. Як це все робити, ви це не знаєте, не вмієте, але ми цьому вас навчимо. Саме головне, щоб ви були відкриті до е, навчань і до нових можливостей. І тому підемо далі. Е, з чого почати? Якщо зовсім-зовсім новачок, от, наприклад, у нас тут є партнери, які вже, які вже пройшли цей етап, можливо, у вас з'являться новачки, або ви новачок і хочете приєднатися, коротких, п'ять коротких, простих, знову ж таки, простих, тут нічого нема надскладного і надважкого. Перше – це створення кабінету, вашого власного кабінету на сайті. Для створення кабінету потрібно прізвище, ім'я по батькові, телефон і електронна адреса. Ви не створюєте самі, ми вам, як спонсори, допомагаємо створити ваш кабінет. Далі в цьому кабінеті важливо оформити активаційне замовлення. Активаційне замовлення ми рекомендуємо оформляти від тисячі триста. А далі на слайді я покажу вимоги цього замовлення.
Ірочка, я вибачаюсь, погано чути тебе.
Що саме було погано?
Ну, от ти почала, створюємо особистий кабінет, вам допомагає е, той, хто вас запросив, і все, потім погано було.
Зараз вже чути нормально?
Так, зараз чудово.
Таня Коваленко, в мене видно, що ви включили камеру, можливо, виключіть камеру, тому що в мене, можливо, тягне вже камеру і, можливо, гірше буде чути. Ну, скажіть, напишіть тепер ще, будь ласка, в чаті плюсик, чути тепер? Чути? Чути? Повинно бути, в мене нема ніяких перепон. Добре, тоді продовжимо. Дякую. А далі, третя дія. Доєднатися в наш клієнтський чат, в наш командний чат. Чому ми спілкуємося в чатах? В нас є різного плану чати, тематичні чати, де ми ділимося інформацією. В чаті дуже зручно отримати інформацію, дуже зручно її зберігати. Ми вже проходили безліч різних методів роботи, систем роботи. І ми сформували такі чати. Головний – це наш клієнтський чат, де ви можете черпати всю інформацію про продукт, де ви можете брати рекомендації, відгуки, тому що нам важливо знати продукт, тому що це наш продукт, з яким ми працюємо, це продукт, який потрібен людям. Нам важливо, що в нас є в асортименті. Якщо ви тим більше новачок, ви можете відразу в клієнтському чаті взяти безліч рекомендацій для того, як порекомендувати, що порекомендувати, яке те чи інше той продукт, його властивості і так далі. Також в клієнтському чаті в нас є різні розіграші подарунків для наших клієнтів, для наших партнерів. І далі це командний чат. Ми спілкувалися в команді, там у нас різні наші також нагадування, спілкування, так як ми всі знаходимося в різних містах. І чат – це як наш офіс. І ми збираємося в тому чаті для того, щоб спілкуватися, нагадувати, підтримувати, давати інформацію. Допомога двадцять чотири на сім, ви завжди отримаєте відповідь на своє запитання. Завжди в чаті є хтось. Зараз, ну, в принципі, такий час, да, що чатами, в принципі, не складно користуватися. Далі четверта дія – це почати проходити навчання. Навчання всі в нас є. Саме головне виділити для себе хоча б там годину-дві для навчання в день і е, індивідуально зі спонсором проходити всі ці навчання. У нас є канал, де всі ці навчання збережені, е, все зручно. Е, ну, ми працюємо, так я вже сказала, ми працюємо одинадцять років і за цими навчаннями, з нашого власного досвіду, вже понад сімдесят п'ять підприємств. Понад багато почати заробляти. І тому, а, ну, а далі вже ми пропонуємо е, такі координації більш індивідуальні, це з спонсором, про детальні кроки. Всі люди різні, у всіх різна загруженість, у всіх різні амбіції, цілі. І завжди у вас є ваш помічник, ваш спонсор, який буде вам надавати інформацію, який буде вам допомагати рухатися, координувати ваші кроки. І знову ж таки ці зустрічі ми проводимо в Телеграмі, чи по там, в Зумі, чи в, ну, по відеозв'язку, чи по телефону, для того, щоб більш детально і конкретно допомогти вам в цьому розібратися. І все це, і все це ви отримуєте, як приєдналися до, до нас в команду. І зараз трішечки детально хочу розказати про переваги першого замовлення для новачка. Будь-яке замовлення. Да?
Але ми рекомендуємо перший на тисячу триста, у нас іде більше переваг. Які це переваги? Перше, це п'ятнадцять відсотків велком знижка, тобто ви вибрали замовлення з каталогу на тисячу триста, ось у вас навіть є картинка. По каталогу ціна оцих продуктів, аромат, води, аромат, крем, туш і косметичка, це по каталогу ціна тисяча триста двадцять шість. Вам відразу нараховується п'ятнадцять відсотків велком знижка, п'ятнадцять відсотків кешбек на наступне замовлення, тобто тридцять відсотків вигода відразу, безкоштовна доставка для новачка, вісімдесят сердець нараховується в накопичувальну програму, також далі розкажу, що це таке. Ви коли купуєте просто аромат, десь аромат купили, десь туш, десь косметичку, ви трішки там, трішки там, трішки там заплатили і не маєте такої більшої вигоди. А тут, ось дивіться, ціна новачка на двісті гривень вам уже дешевша, двісті гривень вам рахується на, на, на наступне є замовлення. Також у нас ще зараз є до тридцять першого січня саме це гарантований подарунок сюрприз замовлення. Такі ситуаційні програми бувають у нас частенько, і ми завжди про них ділимося і розказуємо. І тобто ви бачите, скільки ви отримаєте. За замовлення на тисячу триста двадцять шість ви отримаєте понад п'ятсот-шістсот гривень вигоди. п'ятдесят відсотків того, що ви заплатили, воно вертається вам. І така лояльність у нас для новачка, щоб не було ніяких страхів приєднатися, що, що це якісь там вкладення. Дуже багато людей путають, да, просто от мені потрібно заплатити. Ви купуєте собі продукт, який вам буде потрібен, і ви зможете вибрати тут півтори тисячі найменувань, ви зможете вибрати з допомогою клієнтського чата і спонсора, ви зможете підібрати собі потрібний продукт і починаєте ще більше мати вигоди. Далі я хочу розказати, що таке накопичувальна програма. В вас в додатку буде видно, скільки сердець у вас накопичується. В додатку можна проходити прості завдання в додатку. Коли ви розмістили замовлення, ви вісімдесят сердець отримаєте, там далі можна проходити прості завдання в додатку і отримувати додатково серця, і потім ці серця обмінювати на продукцію з вісімдесятивідсотковою знижкою. От, наприклад, за сто сердець такий перелік продуктів можна отримати, за двісті, чотириста, шістсот сердець. Наприклад, туш коштує шістдесят дев'ять гривень, якщо її обміняти на сто сердець. Аромат Еклат Вікенд коштує двісті гривень, якщо його обміняти на чотириста сердець. Ну і так далі. Да? Там есенза, яка коштує тисячу чотириста, буде коштувати чотириста гривень, якщо її обміняти на шістсот сердець. Тобто це вигідні пропозиції про те, що я говорила. Наша команда, наші партнери користуються до дев'яноста відсотків знижками, постійні подарунки, і це завжди вигідно. Чим ви будете купляти десь в різних магазинах, трошки там, трошки там, трошки там, ви втрачаєте. А тут ви, економлячи, обмінюючи, отримуючи подаруночок, ви вже собі отримуєте вигоду.
в, на продукцію, що далі. У нас є така категорія як учасник і така категорія як партнер. Учасник – це просто клієнт. Якщо ви просто клієнт, ви маєте завжди на перше замовлення ви маєте п'ятнадцять відсотків знижки і п'ятнадцять відсотків кешбек на кожне замовлення. А якщо ви хочете з нами діяти, то друге замовлення ми вас переводимо в партнера бренду для того, щоб ви мали більше вигоди. А у вас вже буде в гаманці п'ятнадцять відсотків кешбек з попереднього замовлення. Перехід в партнери в нас коштує двісті вісімдесят гривень, але він оплачується з вашого попереднього гаманця, і вже відразу від каталогу ви маєте двадцять відсотків на весь асортимент. Для того, щоб була у вас безкоштовна доставка постійно, ви просто обираєте завжди, в нас є перелік продуктів, які можна також взяти замість плату за доставку і не переплачувати. І зараз я хочу просто коротко сказати, яку вже ви маєте на старті, яку вже ви можете мати на старті вигоду за прості дії. От ви перейшли в партнери і далі, якщо ви оформлюєте своє особисте замовлення на двісті п'ятдесят балів, ви отримуєте півтори тисячі, це ваша негайна знижка, тому що ви все вже відразу берете на двадцять відсотків дешевше. Якщо ви показуєте каталог, покажете в своєму оточенні, покажете рідним, близьким, сусідам, знайомим, колегам, всім людям. От, наприклад, зараз іде свято закоханих, потрібні подарунки. А, можливо, а, ну, в нас навіть от е, зараз, да, холодно, десь е, темно, е, десь некомфортно ходити по магазинам, щось обирати, полистали каталог, дали колегам на роботі, полистали, зробили збірне сумарне замовлення, ви принесли все, отримали в себе біля, е, біля себе на новій пошті, все роздали вам, дали замовлення, ви півтори тисячі негайної знижки вже заробили. І якщо ви робите двісті п'ятдесят балів особистих, вже п'ятсот гривень гаманець вам нараховується, до десять відсотків нараховується за ваше особисте замовлення. Далі за приблизно двісті п'ятдесят балів вам нараховується понад триста сердець, де ви зможете, я приблизний приклад вам, сердечки, накопичувальну програму перетворити в гроші. У вас є триста сердець, ви, ви взяли за триста сердець три туші по шістдесят дев'ять гривень, продали їх уже по сто шістдесят дев'ять гривень а, і отримали вже триста гривень вигоди додаткової. І далі в нас є такі кампанії по запрошенню, це, це те, що просто зробити. Я не говорю вам якихось складних дій, просто зібрали замовлення, в, під кожним продуктом є кількість балів, зібрали замовлення, отримали вже негайну вигоду, отримали вигоду на гаманець, обміняли сердечки, отримали знову вигоду. І далі, якщо ви починаєте запрошувати, ви можете просто поділитися з іншими людьми про те, що тут можна вигідно користуватися.
І порекомендували, наприклад, чотирьом подружкам, можливо, подружки, які є біля вас, ви можете їм принести замовлення, але буває таке, що подружки десь живуть далеко, в іншому місті, в селі, в регіоні, в районі, в районі міста іншому, да? І ви просто показали каталог, людина полистала, обрала собі. Якщо людина обирає на тисячу триста, якщо ви рекомендуєте їй на тисячу триста, от, наприклад, візьмемо просто навіть є в нас такий крутий набір, я просто на прикладі відразу покажу, да? От, наприклад, набір аромату, коробка подарункова, аромат, дезодорант парфумований, Essenza, Giordani Gold Essenza, його всі знають, тисяча чотириста він коштує. Якщо людина його бере, мінус двісті п'ятдесят гривень уже на нього, безкоштовна доставка, сердечки і так далі. Ви таких чотири подарунки порекомендували, чотири ваші подружки, рідні, близькі оформили, і ви оформили таких чотири новачка, ви отримуєте додатково двадцять відсотків за замовлення ваших новачків і ще отаку от сотейник сковородочку в подарунок. І тепер рахуємо просто вигоду за прості дії. Це ви просто можете, просто посиділи на роботі, або якщо ви мама в декреті, посиділи вдома, просто згадали, хто у вас є, кому можна показати каталог, зібрали своє замовлення, чотири новачка запросили, і ви отримали сумарно дві тисячі триста вигода грошима, плюс вигода півтори тисячі як мінімум сотейник, да? І от, будучи, або ви на роботі додатково маєте, або ви в декреті маєте додатково до декретних вісімсот шістдесят, це набагато більше, і це прості дії. Це просто ви взяли каталог, реферальне посилання, вам не треба навіть купувати каталог, ви можете реферальне посилання відправити просто по вайберу, по телеграму і сформувати, організувати такий товарообіг і ось таку собі вигоду мати. Це на старті для новачка. І це не важко робити, це не ускладнюйте, це просто робити. У нас дуже багато людей таких роблять такі прості дії і отримують за прості дії вже перший додатковий дохід. Тут у вас, про, тут я розказую про додатковий дохід. І зараз я розкажу, що далі, якщо ви далі хочете мати більше, що ви маєте більше. Коли ви далі вже захочете мати більше, ми вас навчимо запрошувати інших людей в команду, будувати свою структуру і рости менеджер і вище. Які ж переваги менеджерів? Переваги менеджерів – це додатковий дохід вже від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень, це вже премії, ось такі, які я сказала, які я на слайді винесла, три тисячі п'ятсот гривень премії, сім тисяч гривень премії, десять тисяч п'ятсот премії. І е, це вже подорожі за, на, по Україні в дуже класні місця. Ось зараз у нас почалася кваліфікація в Яремче, в крутий романтик спа-готель, де все включено буде від компанії, від готелю, де компанія повезе своїх партнерів і е, партнери зможуть відпочити. Відпочинок зараз дуже важливий, тому що зараз, в принципі, дуже важливо зберігати своє ментальне здоров'я, і е, компанія, в принципі, всі шістдесят років е, дуже велику, е, великий акцент робить на відпочинок. І багато є різних відпочинків від компаній. І внизу фотографія – це наша команда в Верховині, в одному з найкрутіших готелів, готелів Закарпатщини. Подивіться, це не одна випадкова людина, це люди, які працюють тільки в компанії, а є людей тут багато, які поєднують поки що з іншою роботою. Хтось поєднує з декретом, хтось з навчанням. Тут вам не потрібно, в принципі, відразу звільнятися, просто додавайтеся, будьте в нас в команді, розбирайтеся з можливостями і поступово починайте діяти. Завжди з вами є ваш куратор, спонсор, наставник, який вам допоможе розібратися. І якщо вам все подобається і ви хочете рости далі, у нас також є такі вакансії, як директор і вище, по сходиночкам маркетинг-плану. Переваги директорів – це високий вже дохід, це премії, це подорожі, це подорожі вже за кордон, це свобода. Зараз, сьогодні в нас який день, я навіть забуваю, да? Сьогодні в нас четвер, я цілий день вдома, мені не потрібно було вранці, я вчора була цілий день вдома, мені не потрібно було по желедиці десь по холоду, по морозу бігти, шукати, де, де, там, чим добратися на роботу і так далі. У мене вільний графік. Я е, працюю в, в тих умовах, які сама собі створюю. Зараз я вдома, у мене мій офіс вдома. І на, на таку можливість ми запрошуємо. Це свобода. Ви самі собі формуєте графік. Якщо ви поєднуєте з роботою, ви можете в вільний час від роботи. Якщо ви поєднуєте з декретом, ви можете в вільний час від декрету, від дитини. Подорожі за кордон. В тому році, в жовтні місяці, наша команда була в Абу-Дабі. З рівня директора наша команда була в Абу-Дабі. Абу-Дабі – це одна з найдорожчих країн. І нас компанія за нашу роботу безкоштовно туди повезла. З рівня директора вже премії від тисячі євро, дві, три, п'ять, десять, двадцять, сто і вище. З рівня директора ви вже власник свого бізнесу, ви вже підприємець, ви вже отримуєте кошти на свій розрахунковий рахунок, і ваші доходи можуть бути як десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сто, п'ятдесят і вище. Тому це такі можливості, це коротко про те, про що я хочу розповідати. Звісно, вам треба буде розбиратися, що тут робити, як тут робити. І для цього у вас є ми, ваші спонсори, люди, які вас запрошують в команду, і ми будемо вам допомагати розбиратися.
Да, на початку може бути трішечки десь важче, незрозуміло, що робити, як робити, але ви новачок в цій сфері, але просто зрозуміти те, що це легко навчитись. Я, будучи в декреті з декретними вісімсот шістдесят, вісімсот шістдесят гривень, я за п'ять років виросла на доходи від ста тисяч гривень. І я хочу вчити, вчу, я точно знаю, що ваше життя може змінитися так, як змінюється життя наших партнерів. Приєднуйтесь до нас в команду, ви варті успішного, кращого, щасливого життя. Складна ситуація в країні, але вже наш проект, наша команда показали, що ми можемо працювати і в пандемію, і в війну, і в блекаут, і працювати, і заробляти, і відпочивати. Тому на цьому моя презентація закінчується. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете мені задати. Якщо запитань нема, ви можете писати «готова» або в чаті, або писати «готова» тій людині, яка вас запросила, і починаємо діяти. Це не випадковість, це система дій, система ваших бажань, і всьому, всього, всьому можна навчитися і всього можна досягти. З вами була на зв'язку я, і до наступних зустрічей. Періодично будемо виходити в цьому чаті для того, щоб більш детально надавати вам інформацію. Не вагайтесь. Розуміємо, що у вас є сумніви, вони були і в нас. Ми ділимося, тому що не відразу приходить розуміння, що саме ця компанія, саме цей проєкт може змінити моє життя. Але час змінюється, погляди змінюються, і життя змінюється, і мережевий бізнес зараз набирає оберти. Мережевий з допомогою онлайн-інструментів – це той бізнес, який допоможе вам е, діяти, заробляти в будь-яких обставинах. Тому на цьому закінчую. Всім гарного, теплого вечора зі світлом і до нових зустрічей.